На початку квітня Україну очікує аномальне потепління, зумовлено південно-західними вітрами, що несуть тепле повітря з регіонів Балкан та середземноморських країн. У цей період місцями очікуються дощі різної інтенсивності, включно з можливими грозами. Ближче до середини тижня варто очікувати невелике похолодання. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок, першого квітня, опадів все ще не передбачається, та по всій країні переважатиме суха та сонячна погода. Лише місцями іноді буде хмарно. Вітер в цей день буде південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря першого квітня, то як і вчора буде дуже спекотно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести, а вночі буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох, вночі буде прохолодніше від плюс шести до плюс десяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс п'яти до плюс десяти градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох вдень і від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла вночі. У Києві першого квітня ясним небо буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс одинадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!